Всім доброго дня. Я думав, вже всі все це по 10 разів бачили, але ж знову і знову запитують мене, як відправка по Україні у нас відбувається. Відправка по Україні відбувається отаким у нас чином. На Delivery дуже часто, по декілька разів на тиждень. Оце поїде в Одеську область. Великий Дальник, вже там було у нас. Большой Дальник, чи Дальник, чи Дальник. Щось Одещина останнім часом дуже часто ми туди відправляємо. Ну, зараз ми оформимо. Влад закріпляє під кадр, щоб вона не котилася на цьому. Щоб не котилася на палеті. Ще трошки тако зробимо одночасно фото для людини. Ну, зараз ми оформимо, побачимо, скільки це буде коштувати бочка. 1200 літрів, якщо мене пам'ять не зраджує. Все, ми оформили відправочку, посилочка залишилася наша на Delivery. О, там наше Delivery видно, я думаю. Прекрасненько видно все тут. Що у нас вийшло? Що у нас вийшло? Зараз, зараз, секундочку. Секундочку. Вийшло у нас 3,5 тисячі. Хоча там нарахували якби 4700. О, там різні там купони, економія. На купоні бачимо 500 гривень то, там знижки. Отаке у нас. В загальному вийшло 3500 з доставкою в Одеську область із Волинської Великий Дальник. Бачимо, Великий Дальник. Тираспільська. Значить, я думаю, що, ну, це не мені вирішувати, дорого чи дешево. На сьогоднішній день таку бочку 1200 літрів в Одеську область. Це трошки, трошки воно коштує. Так що беріть до уваги, якщо у вас далеко ви живете і що доставочка буде коштувати грошей. Вам вирішувати, рахуйте, приймайте рішення. Ну, в Одеську область останнім часом, я кажу, щось зачастили на замовлення, саме Одеська область. Все, ми їдемо на об'єкт. Ми разом, бачимо, тут інструменти веземо. Будемо продовжувати там, це окреме відео, там ми котельню вже один день робили, їдемо продовжувати. Дякую всім і до зустрічі.